Ми вибираємо, чи нас вибирають. Ми вибираємо, чи нас вибирають. Як же буває насправді в житті? Так воно дійсно в житті буває. Ми вибираємо і нас вибирають. І що ж важливіше для нас таки буде? А краще для нас, щоб ми вибирали, щоб вільними в мріях своїх ми були, своїми руками і життя будували. В житті, як у морі, чи то на просторі, всі люди і все, що в світі є нашим, все разом і зв'язано поміж собою. Зв'язки розірвати не зможем ніяк. Отож треба дбати про себе та інших, щоб краще жилось нам серед людей, давати хороше, повернеться добре, такі ж бо закони всесвітні ідей. Ми люди щасливі, коли рядом з нами сміється від щастя дитинка мала, коли наші очі красу знову бачать. Душі тоді тепло, а радість світло дала. Отож бо самі ми і нас вибирають з людського й чудового різного цвіту, бо хочеться всім нам жити в теплі для величі вільного нашого світу. Так люди все в світі собі вибирають, що може давати тепло і любов. З підтримкою легше усім будувати своє майбуття, щоб жити в нім знов. Ось так і я вас вибираю з любов'ю, щоб бути з вами, щоб разом іти до світлої мрії, на добрі дії, щоб вибрати й ви для себе змогли.